І кожне ім'я нашого героя буде навічно викарбовано в книзі нашої перемоги. Тож для вручення державних нагород за особливу мужність та героїзм посмертно я запрошую офіцера першого відділу Бориспільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Шаповала Андрія Григоровича. Указом Президента України номер 465 2024 орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується старший солдат, старший стрілець-оператор першої механізованої роти першого механізованого батальйону військової частини А-2167 Бродюк Анатолій Васильович, який загинув 15 травня 2024 року у районі населеного пункту Костянтинівка Покровського району Донецької області. Для отримання нагороди запрошується його дружина Бродюк Юлія Миколаївна. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується солдат, командир відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти військової частини А-1910 Рибка Олексій Ігорович, який загинув 26 червня 2024 року в районі населеного пункту Північне на околиці міста Торецьк Бахмутського району Донецької області, нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест». Для отримання нагороди запрошується його мама Гресь Вікторія Олександрівна.
Особливо сумно, коли цей козак, він родився і виріс поруч. Я його пам'ятаю з дитинства. Купалися разом, рибку ловили, діти разом дружили.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується молодший сержант, старший стрілець-оператор 3-го штурмового відділення 1-го штурмового взводу 2-ї штурмової роти 1-го штурмового батальйону військової частини А-4010 Співак Микола Миколайович, який загинув 29 травня 2024 року у районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Для отримання нагороди запрошується Леонова Софія та його хрещениця Кіра.
Вічна пам'ять всім захисникам і захисницям України, які віддали життя за свою країну. Тепер вони стали янголами Царства Небесного. Нехай душі захисників знайдуть там вічний спокій, хай їм там буде мирно і затишно.